Трамп про мирний план, чому Бельгія не хоче віддавати Україні російські заморожені активи та що Польща передала українським прикордонникам. Про це і більше за мить. Президент США Дональд Трамп заявив, що корупція в Україні ускладнює мирні переговори щодо завершення війни з Росією. Про це він сказав журналістам на борту Air Force One, додавши, що знає про проблему вже 3 роки. Водночас Трамп вважає, що шанси на досягнення угоди залишаються високими. Він повідомив, що обговорював хід переговорів із держсекретарем Марко Рубіо та спецпосланником Стівом Віткофом, які нещодавно зустрічалися з українською делегацією у Флориді. Трамп також наголосив, що для Путіна не встановлено дедлайну щодо мирного плану. Цитую, терміном є завершення війни. За даними Axios, Віткоф і Джаред Кушнер цього тижня мають зустрітися з Путіним, однак подробиць президент не уточнив. Більше на тему мирного плану для України читайте на нашому сайті SLAWA_TV. Україна переживає наслідки системних помилок влади, яка у 2022-му не створила уряд національної стійкості і не повернулася до конституційної моделі управління. Про це в ефірі програми «Центр Європи» заявив журналіст і публіцист Віталій Портников. Він каже, що ці прорахунки сприяють зростанню кризи довіри, створюють репутаційні проблеми та послаблюють позиції України у переговорах щодо мирного плану.
Ми не маємо віддавати парламентську і президентську республіку Офісу президента. Це порушення основного закону країни і таким чином знищення її ефективності у найтяжчий для її виживання момент.
Коментуючи обшуки у голови Офісу президента Андрія Єрмака, Портников наголосив, такі дії завдають удару по іміджу президента. При цьому недовіра суспільства зберігатиметься незалежно від результатів слідства, а будь-який розвиток подій створює для президента додаткові політичні ризики.
Сам факт обшуків, він кидає тінь на репутацію. Насамперед, до речі, не стільки Андрія Єрмака, скільки президента. Тому що навіть якщо за кілька днів виявиться, що ці обшуки не закінчилися ніяким юридичним наслідком, залишаться ж певні питання, принаймні у громадськості. І завжди буде конспірологія, що от не дали підозру, тому що втрутилися більш впливові сили.
Чи є, на думку Портникова, у Зеленського шанс на повторне обрання, читайте на нашому сайті. Бельгія виступає проти плану ЄС щодо використання 140 мільярдів євро заморожених російських активів для кредиту Україні. Про це у листі до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн написав прем'єр країни Барт де Вевер. Аргументував він це тим, що такі дії можуть зашкодити мирному процесу та створюють юридичні ризики для його країни. Натомість запропонував альтернативний варіант – кредит Києву на 45 мільярдів євро, гарантований спільним боргом ЄС. І попередив, він блокуватиме використання російських коштів, поки інші країни-члени не погодяться розділити ризики. Більше подробиць на цю тему читайте на нашому сайті.
Якби я був на місці Навроцького, то поїхав би до Києва. Таку заяву в інтерв'ю агентству «Укрінформ» зробив колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Водночас він додав, усі поїздки Зеленського за кордон відбуваються через Польщу і також нічого не станеться, якщо він відвідує Варшаву. Раніше Навроцький неодноразово заявляв, що чекає українського колегу у себе і не давав чіткої відповіді щодо свого візиту в Україну. На думку Кваснєвського, такі суперечки не мають жодного сенсу. Подробиці на цю тему читайте у матеріалах на SLAWA TV. Комплекс із 10 сучасних безпілотників передала українським прикордонникам Польща. Усе задля посилення обороноздатності та охорони західного кордону, а також для виконання завдань силами оборони. Дрони отримають військовослужбовці 7-го Карпатського прикордонного загону у Львівській області. Вони оснащені сучасними камерами, не дуже шумні і можуть діяти на великих висотах. Хоча офіційно тип техніки не називають, мова може йти про польські FlyEye. З 2025 року вони виробляються в Україні. Допомогу надано у рамках державного інвестиційного проєкту відповідно до міжурядового договору між Україною та Республікою Польща. Більше про це у новині на сайті. Варшавська поліція оголосила у розшук Євгенія Іванова та Олександра Кононова, яких підозрюють у диверсіях на польській залізниці 15-16 листопада. Суд вже схвалив їхній тимчасовий арешт на 2 місяці. Таке рішення є першим кроком до видачі ордера на арешт, потім міжнародного ордера і, можливо, червоної ноти Інтерполу. Чоловіків прокуратура звинувачує у роботі на російську розвідку. Після скоєного вони втекли до Білорусі. Для прискорення пошуків поліція опублікувала фото та персональні дані зловмисників. Більше подробиць на цю тему читайте на SLAWA TV.